Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас дощовий ранок. Ночою, мабуть, теж йшов дощ, не знаю. Але я вже годину як сушу. Майже годину. Значить, не знаю, удасться нам хоча б одну сушку, да. Зараз ранкове кавопиття. Усі, хто хоче приємного кавопиття, чаю, хто що п'є. Якщо в нас так вже виходить з світлом, що одна сушка на день. Це біда. Це велика біда. Я не знаю, це до Нового року, і то не до Нового, а до старого Нового року прийдеться сушити. З такими темпами. Да, пане Володимиру, дивився я вчора ролик Льоні Бобошко і подумав, у нас, як один казав, Льоня Бобошко з котлами, а ти з пилками. А я вже подумав, може, це вже мені за пилки братися, га? Льоня то вже відкрив сезон. Ладно, досушимо кукурудзу, потім подумаємо. Він з котлами, я з пилками. Та й такі справи. Коротше, сушимо. Ще треба пару годин, щоб світло побуло. Годинки дві-три. Другу вони не дадуть. Хоч би перву дали. Вони ж не предсказуємі. У них як у казино чи це як лотерея. Виграв. Задумав, виключив. Надумав. Включив.
Графіки. Сьогодні шукав, я шукав ті графіки. Да хрен там щось знайдеш. Зайди туди, відкрий то, зроби то. В общем, як обично, дурдом. Пора вже й привикнути. Так, хтось має сьогодні до мене підійти, чи Віталя, чи Коля, не знаю хто. Там треба підгорнути кукурудзу. Добре, якщо щось буде цікаве, увімкнемося. Не буде, не увімкнемося. На дворі дощ іде. Знімати нема що. Та там і вже всі бачили по сто раз. Добре, чекаємо до цікавих моментів. О, мені вже веселіше. Прийшов пан Микола, зараз буде там горнути. Ну, для початку відти газона вижене. А дощ моросить, ну не можна витримати, ну. Дощ ляпотить, треба сховати його під цей зав, бо кузов намочиться. Туди, туди.
Хорош. Хороша ця техніка. В будь-який момент можна підгорнути, нагрузити. Ну, мабуть, і хороші гроші стоїть. Так, взяти лопату, піти йому тому підгорнути, да? Ну да. Пежик щось там зіпсувався, якийсь ролик чи що там натяжний накрився. Зараз буде наш пан Микола, пан механік ремонтувати. Ух, парує як чайник. Так, яма звільнилася, можна висипати. О, тут слизько, тут можна навернутися тут на цих сходах. Да. Не спіши, хай я відкрию, бо ти мені зараз цю ляду поламаєш. Все, я вже загасив вогні. Вже студиться.
Порядок. Можна буде. Можна буде. Так, включити світло, подивитися, що там у ямі. Ой, ця повна. Запасний повний. Ага, хрен включиш. О, включив. Коля, не лякай, гупаєш. Оу, тут теж повно. Ромі нема що робити сьогодні. Все. Закриваємо цю ляду і студимо далі. Так, тут треба двома руцями. Довго цей процес іде. Вигружання і загружання. Довго. Ну, хоч би дали вигрузити, загрузити вже не знаю, чи дадуть. Будемо надіятися. Ну, це ти зовсім неправильно робиш. Кинь хоч мішковину, сів на.
Та я їбу його.
На тобі трапку. Може, зм'якшиться.
От зробив. Ну як хоч поміняй ремень. Ну як хоч. У них все роблять в спеціально відведених місцях. І спеціально обучені люди. А у нас? А в нас. А у нас я зараз провороню і буду збирати лопатою. Так, ладно, поки йду я наблюдати. Удвох та й легше, Коля повіз ту, я підігнав цю. Ну, якісь хвилини виграємо. Там ремень лопнув чи що на генератор, та й нема зарядки. Так, ладно. Якщо вдасться нам завантажити, це було б дуже хорошо. В чому я сумніваюся. Ще до хрена вигружати. Ладно. Побачимо. Дай ще вперед, вперед, вперед. Ще трошки вперед. Хорош! Оу, це вже багато. Давай назад. Давай, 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 давай. Хорош! Да хрен з ним.
Її треба сипати в ту сторону. Я висипав, підгорнув, висипав газону і знову.
Ну, то ти ж там знаєш. Давай, бо тобі зараз в очі буде.
Да, давай.
Борт закрив, да? Борт закрив. А то ми з Ваською одного року тут, блядь, збирали. Та ще якогось уголка кинули сюди. Там валявся. А воно тоді знакові заклинило було. Так, ладно, працюємо. Все. Усьо. Йшов до Колі подивитися його, що наробило. Ну нема як відходити. Нема, нема, а потім як фугане. Ой, блін. Сам собі додаю роботу. А щоб ти сказився. Все, капздець. Не дало з півтони ще догрузити. Виключили. Ну, це якраз того, що вигрузити було б хорошо. А тепер що робити? Буде дощ чи не буде? Чи ховати його назад туди? Тьфу, твою мать. Це цей ролик накрився, да? Такий. Такий. Як цей. Ой.
Значить так, іду я понакладаю грубе, а потім підійду до тебе. Ти ще точно будеш тут.
Ти сказав же його чекати.
Ну то по-любому. І про газ же ж не забути, треба газу привезти. Ну зараз я сходжу на півчаса, на минут 40. Все одно вони не включать світло. Значить так, десь вони там розкопали їхній графік. Наші молодці. Коли світло будуть включати, виключати на сьогодні, на базі аж у 6 часов вечора включать. По тому графіку. А це що означає? А це означає, що мені вже нехер туди сьогодні йти. Аж на вечір піду вже в нічну зміну. Тоді зараз я зроблю, що у мене тут є. З матеріалу маленький ролічок. Зроблю. Хрен зроблю, в нас теж світла нема. Коли тут включать, не знаю. Якщо буде світло, то зробимо маленький цей ролик. І поки все, вже по 6 годин виключають. А грозяться на добу. Хорошо живемо. Слава Україні!